Фестиваль культурно-дозвіллєвих комплексів проходить в Здолбунівському районі вже восьме. За цей час участь у змаганнях взяли більше тисячі місцевих співаків, танцюристів та спортсменів. Цього року до них долучились і кулінари. Кожного разу фестиваль проводять в іншому селі. Нині учасників зустрічав Копитків.
Це кнедлики з вишнями, які в нас представлені, та з яблуками. Це, звісно ж, пироги-цибульники, вони традиційні в нас. Це пироги із чесночком, тобто пампушки із чесночком. Ну і, звісно ж, сальце, ковбаска.
У Копиткові проводять другий етап фестивалю. Сюди приїхали 7 команд, що перемогли у попередньому турі. Загалом це майже 500 людей. Мізоч представляє тріо любисток.
Сила птаха, біла крила на тополю.
Участь у змаганнях згуртовує сільських жителів. У цьому переконані і організатори, і учасники фестивалю.
Приймають в ньому участь всі громади району, без виключення. Ну, а я вважаю, що це надзвичайно велика справа.
У нас і так колективи, ну, якби дружні, от, ми завжди підтримуємо один одного.
Команда господарів Копитківської сільської ради своєю сильною стороною вважає спорт.
Футбол команда є, волейбол своя команда. Є в нас боксери команда, які їздять по Україні на змагання. Хлопці, які приймають участь, 20 чоловік, наших молодих людей.
Що мають діти десь займатися чимось, звісно, таким зараз не потрібним, то вони йдуть у нас на стадіон і займаються спортом. А спорт – це здоров'я.
Сільська влада як може допомагає своїм спортсменам, але облаштувати спортмайданчики самостійно їм не під силу.
На наступному тижні я зустрічаюсь із спортсменами нашого району, де дійсно все хочеться вислухати і побачити їхнє бачення, адже ж є багато майстрів спорту, але тобі ж потребує багато в чому і питання це забезпечення їх інвентарем.
Закладені у районному бюджеті і гроші на відзначення переможців конкурсу культурно-дозвіллевих комплексів. Вони отримують від 2,5 до 6 тисяч гривень. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».